Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю, особливо вітаю наших найкращих патронів, яким і присвячується ця рубрика, так звані приказки для дорослих. Ну, сьогодні маю для вас знову, тому дуже радо вас запрошую. Українська народна мудрість говорить, що той, хто багато говорить, його зазвичай не чують. А тому, хто багато клянеться, тому не вірять. Взагалі-то цікава взагалі ця приказка, бо так по своїй природі нам постійно хочеться чогось більшого, а разом з тим, то погодьтеся, що коли нас не чують люди, ми починаємо говорити більше і голосніше. І навпаки, коли нам не вірять, то ми якось автоматично починаємо більше і більше якось клястися, присягатися і так далі. Виявляється, дорогі, це не працює. От, і це підкреслює е, наша народна мудрість. Тому, якщо ви зауважили, що люди вас е, не чують, або зауважили, що вони вам не вірять, то не спішіть їх осуджувати, на них нарікати і тому подібне. Спробуйте якось то передусім віднести до себе. От, і подивитися, чи я не забагато говорю, от, і чи я не забагато обіцяю, не забагато присягаюся. От, і просто користуємося цією мудрістю, цим рецептом. Справді це трохи складне, тому що, е, щоб цим користуватися, треба справді навчитися себе контролювати. А це вже називається зрілість, дорослість. Одним словом, підберіть собі слова, які вам подобаються більше, але в жодному випадку не пропускайте то якось мимо вух. І пам'ятайте, що коли хочете, щоб люди вас чули, не варто говорити забагато. І коли хочете, щоб вони вам довіряли, не спішіть багато їм обіцяти. Я вам дякую, особливо дякую нашим патронам, запрошую приєднуватись, а тим часом до зустрічі. Па!